Привіт всім на каналі Lego Taras! І сьогодні я вам захотів зняти такий відеоогляд е, на набір, е, е, ну, така у нас незвичайна фірма, буква S. Е, я не знаю, як цю фірму назвати, ну я її називаю буква просто Z. Так, е, з артикулом п'ятсот три Б. Е, можете подивитися на інструкції. Е, ну, і, і під назвою вона підрозділ воїнів Джеонозісу. Да, якість тут дуже хороша. Е, ну, давайте я вам покажу саму інструкцію тепер. Ось вона в нас. Так. Тут написано не Star Wars, а Space Wars. Е, ну, як на таку фірму. Тут зображений сам набор. Тут дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, тут такий клон зображений. Так, і на наступній сторінці у нас такий якийсь дядя. Все, перше це висипати коробку, далі пакети розсипати, далі їх розфасувати і далі вже збирати. І ось тут в нас йде зборка самих клонів. Ну і далі ми збираємо тут самий шагохід такий. І закінчується в нас воно зараз на двадцять, на двадцять першій сторінці. Ось сам набір. Тут можуть ці е, снаряди стріляти. Ну і позаду функції набору. Е, я не знаю, чого на таких наборах, там де по чотири чувака продається, ну там таке зображена така картинка і там е, ці чоловічки. Ну і давайте приступимо до самих чоловічків. І перший чоловічок у нас це джеонозіанський клон. Е, ну, він, по-перше, не такий, як республіканський клон, він клон Джеонозісу. Е, він е, у коричневому такому стилю. І з таким бластером. Ну, я не розумію, чого він такий, але це, ну, я його буду називати турбобластер. Е, Да, гарний чоловічок. Якість дуже хороша. Клони не вигнуті. Не все. Ну і ось тут позаду. Ось так. Е, і обличчя його, як у всіх клонів з дві тисячі тринадцятого року. І наступний чоловічок у нас... Ой, підставка поламалася. Наступний чоловічок у нас це теж простий клон, ну, Джеонозіса. Е, ну, це такий джеонозіанський клон, теж такий коричневий. Ну, не знаю, як вам подобається, але мені вони подобаються обидва. Ось такий. Тут така шлейка на його животі і таке обличчя. Е, ну, і там іще два чоловічка є таких же ж самих. Е, так що я вам не буду показувати. Ну, і давайте приступимо до самого набору. І ось самий набір. Такий шагохід. Е, я посадив сюди чуваків, клонів. Ось о, так вона виглядає. Е, ну, не дуже велика, але мені сподобалось. Все дуже гарно, е, функції гарні, хороші. Е, ну і давайте приступимо до функції. Перша функція, сама головна у нас, це можуть рухатися лапи. Можуть танцювати, і ще там щось. Може по-всякому, хоч тут, хоч тут. Е, зараз як тут. Да, так. Е, і наступна функція у нас це може ось ці так вигинатися. І тут іще відкриваються двері. Такі, ну, не знаю, що це. Ну, я їх називаю двері. Е, тут у нас антена, е, є такі спеціальні деталі, щоб прикріпити бластер. І наступна функція це в нас можуть стріляти ось ці штучки. Ну, вони не дуже так далеко стріляють. Так, що вона стріляє? Ну, коротше, ви зрозуміли. Вона стріляє, у мене щось там заїло трішки. Вибачте за помилку. Ну, так пішло все. Це, вроді би, усі функції. Е, ну, е, ви були на каналі Lego Taras, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть гарні коментарі.